Доброго ранку всім. День сьогодні не сонячний, але це Михайло Кухар з короткими оглядами анонсів та подій. Головна подія – це виділення Сполученими Штатами очікуваних шістдесяти мільярдів. Погані для України поправки не пройшли. Прив'язка до допомоги Палестині чи відкриттю мексиканського кордону з Сполученими Штатами, що налаштовувала проти цього законопроекту більшість республіканців, не пройшли. Закон прийнятий вільний сам по собі. Що було цим чинником? Версії маса українських політологів свої, у американських свої. Основне це те, це, як не дивно, ну, американці притримуються основної версії переляку Байдену над некерованістю Зе Се У з, з огляду на успіхи в останніх враженнях російської території. Ви знаєте, про що йде мова, і про літаки, і про е, заводи, і про радари, і про все інше. Е, українські політологи іншої думки. Я просто нагадаю від себе, від нашої кафедри, яка просто рахує гроші, що поки ми чекали ці десять мільярдів фінансової допомоги, я не можу ні оцінити, ні переоцінити, ні, ні недооцінити п'ятдесят мільярдів військової, військової допомоги. Ті, хто знається на військовій справі, кажуть, що вони критично важливі на фронті, і я можу цьому лише вірити. Ясно, що більш ніде на планеті просто на п'ятдесят мільярдів на рік зброї не лежить в одному місці. А, проте, що стосується десяти мільярдів фінансової допомоги, то а, поки вона йшла, то Україна фактично знайшла ще більшу суму. І тепер це будуть додаткові десять мільярдів. Запам'ятайте цей твіт. Так само, як минулого року, бюджет перевиконано за рахунок допомоги понаднормової, на яку ми не розраховували на початку року, бюджет перевиконано на більше як на мільярд, пробачте, більше як на трильйон гривень. І це гарна новина і вікно можливостей для зниження податків в країні, що воює, де бізнес закривається щодня. Сподіваюсь, уряд та парламент теж коли дійдуть до цієї думки, що це і є саме таке вікно можливостей. А, а відсотки перевиконання бюджету вражають. Минулий рік п'ятдесят сім відсотків, а цей рік за трендами першого кварталу, а ми вже бачимо виконання за перші три місяці. Ukraine Economic Outlook зробив цей розрахунок, ми бачимо, як мінімум, як мінімум на, на двадцять п'ять відсотків буде перевиконано бюджет і цього року. Не по податкам, тому що я кажу, що бізнес зникає щомісяця, а ділові настрої погіршуються. Ну, правда, зараз прийде допомога, вони покращаться. А також високовірогідно, високовірогідною є літня ревальвація. А, тому що, бачите, в умовах профіциту понад десять мільярдів доларів другий рік поспіль платіжного балансу країни, воюючої країни. Там валюти приходять на десять мільярдів плюс, другий рік більше, ніж ми очікуємо. І цього року навіть без американської допомоги наша оцінка була плюс шість і сім. Ну, тепер вона буде вище п'ятнадцяти. Резерви Національного банку будуть вище п'ятдесяти мільярдів доларів. До кінця року починали ми рік на сорок два. Можливо, досягнуть навіть сорок п'ятдесят три і вище. В цих умовах розумною політикою Нацбанку є викупати е- надлишки іноземної валюти, як він це робив і досі, абсолютно мудро. Е- проте мова про курс, ключове питання про курс, тому що Нацбанк пішов по шляху е- помірної девальвації для стимулювання експорту. В той же час е- такі дії здорожчують імпорт, а імпорт – це і також продукція, як ви розумієте, подвійного призначення, яка йде в нашу країну. А, тож, скоріше за все, нас, а, і оскільки Нацбанк має за мету демонструвати схильність до сезонних трендів коливання валюти, то з високою вірогідністю ми можемо передбачати традиційну вже літню ревальвацію. Гривня, гривня може знову укріпитися до коридору тридцять шість тридцять сім, хоча на осінь знову повернеться на відмітку тридцять, вище тридцяти дев'яти, і також, можливо, і вище сорока, в діапазон сорок сорок один, тому що нам саме на такому курсі проводити наступний рік. З коротких об'яв наших, як ви знаєте, п'ятнадцятого травня у нас буде велика конференція KUKHAR Discussion Court з зарубіжної нерухомості. Участь безкоштовна, за умови реєстрації. Буде дуже багато спікерів. Ми хотіли по восьми країнам зробити overview, де кожен найкращий ріелтор країни розказав би про тренди нерухомості, ціни за останні десять років, про податки, особливості, про застосування, все інше. Е, таких країн вже одинадцять, їх кількість росте. Тільки за ці вихідні додалося дві. Е, мені здається, я вже перезнайомився з усіма найбільшими ріелторами Європи. Ну, мені так здається. Хоча, можливо, на, у нас ще три тижні попереду. В... Також ми з цього понеділка буде окремий анонс. Ми починаємо реєстрацію на наступний базовий курс макроекономіки, тому що дуже багато ваших заявок, яких збирається трошки більше п'ятдесяти, ми обов'язково відкриваємо наступний потік. Цей потік буде якраз на початку червня. Дати ми оголосимо.
А потім все літо його не буде. Восени побачимо, тому що восени нас чекає велика робота з Ukraine Economic Outlook. Словом, наступний буде в червні, а, а, а те, що за ним, навіть не знаю, коли буде. Е, ну і, звичайно, не забувайте, що на нашому сайті продовжують продаватися надзвичайно цінні записи двадцяти лекцій. Ми це назвали податковий лекторій. двадцять годинних лекцій про двадцять країн Європи, плюс Турція, плюс Дубай, в, щодо оподаткування. Найкращі лекторії на рівні гарного університету, щоб зорієнтуватися в усій податковій площині і старі країни Європи, там, і низькоподаткові юрисдикції. Словом, все, що вам потрібно. Я просто купив би, щоб воно на мене лежало за двісті євро, якби був такий продукт, як мені би нам самим не довелося його створювати. А це був Михайло Кухар, щиро ваш, з понеділковим анонсом. Всім гарного тижня.